Дякую. Ще раз всім добрий день. Хочу подякувати всім за те, що надали можливість висловитися, що прийшли для того, щоб можна було з вами поспілкуватися. Буду намагатися дійсно бути стислим, але щирим, щоб можна було побільше відповісти на всі ваші запитання. Почну стисло про ситуацію, те, що в нас відбулося. Відбулося, інформую, 21 березня в Києві був форум громадських лідерів, де було понад 500 від різних громадських організацій, громадських активістів, в тому числі і лідерів, де було прийнято про те, що вони хочуть йти в політику, вони хочуть іти брати на себе відповідальність. Вони вийшли з пропозицією до наших політичних сил, де в них було декілька побажань. Одне із побажань про те, що змінити назву, тому що ряд зауважень, ряд питань було, і також як формуватися самі входження у Верховну Раду і по яких принципах. В той же день був проведений з'їзд Української соціал-демократичної партії. Хочу всіх проінформувати, що однопартійці підтримали те, що зараз називається партія «Україна вперед». Зауважити хочу важливо дві речі. Перша важлива річ про те, що ні в якому разі ми не міняємо і не будемо міняти ідеологічну частину нашої партії. Ми залишаємося соціал-демократами, тому що глибоко переконані, що за цим майбутнє. Друге те, що ми залишаємося в опозиції і нас ніщо не зверне із цього напрямку. Хоч багато хто дуже намагається це зробити. Так як вже задали цю стисле питання, що трапилось, зразу наперед хочу відповісти, що я написав заяву про вихід з блоку Юлії Тимошенко з фракції. З фракції я написав заяву після того, як по великому рахунку я ніколи не підтримую і не буду підтримувати подвійні стандарти. Якщо ми в команда одна і ми працюємо на одну мету, то ми працюємо, але робити певною мірою, не давати можливість реалізувати себе, перш за все, молодим, не давати можливість залучати в нашу політичну силу молодих і нових людей з новими ідеями, а приватизовувати фракцію, приватизовувати взагалі, скажімо, партію, я до цього ніколи не прихильником не був і не буду. Тому я написав заяву про вихід з фракції. Щодо виходу з блоку, як ви запитали, то це велике питання, тому що блок, як ви знаєте, створювався трьома політичними силами, і рада блоку – це 5 людей, це голова ради блоку Юлія Володимирівна, також Вінський, Пінзеник, Корнійчук і Турчинов. Раду блоку має право скликати голова блоку. Ви знаєте, що зараз можливості такої немає.
На Раду блоку не було запрошено ні Вінського, ні Пінзеника, ні Корнійчука. Це виходить в рішення одної людини, при тому, що юридично потрібно провести з'їзди всіх політичних сил, щоб це було зруйновано. Ну і зрозумієте правильно, що людина, не та людина це зруйнувала, яка його створювала, тому це не вдасться і ми до цього принципово ставимося. Інше питання про те, що треба відповідь задати, кому вигідно для того, щоб блок був зруйнований. Зрозуміло, що владі. А тепер давайте проаналізуємо і будемо аналізувати кожного із кроків, і щоб кожного у нас була відповідальність. Тому зрозуміло болюче питання. Болюче питання в тому, що це спровокувало наш вихід із коду. Ми являємося послідовними. Якщо ми підписали угоду про те, що кожен із нас не працює і не зашкоджує всім тим політичним силам, які війшли і підписали угоду, це перший пункт цієї угоди. І після того всього, що з нами трапилося, після того, яким чином відбувається взагалі, скажімо, розподіл так званих квот, для мене це дивна ситуація взагалі. Тому ми на самому зібранні коду об'явили про те, що ми виходимо і ми хочемо йти працювати всім разом, але давайте, щоб це було щиро, зрозуміло про те, що ми не за квоти боремося, а що ми боремося за мету. А наша мета – це не війти в Верховну Раду, а це в Верховній Раді мати своїх мінімум 250-300 голосів для того, щоб можна було реально змінити ситуацію. Ну а зараз би хотів би, напевно, давайте переведемо нашу розмову в більше запитання, відкритий і готовий відповісти на всі ваші запитання, які вас цікавлять.
Будь ласка, в кого є запитання, прошу представитися, оскільки пан Євген у нас вперше, ще не знає тернопільських журналістів.
Олена Шур, телекомпанія ТВ4. Ми щойно записали півгодинний ефір, але я так і не встигла вас запитати. Ви вернулися вчора з Брюсселю.
Так.
Чому ви там були і що робили? І що привезли? Або не привезли?
Дякую за запитання. Для нас важлива та ситуація, що в цілому в державі, та ситуація, що сталася і як влада зараз працює на знищення демократії. Ми завжди були і будемо послідовними. Для нас дуже важлива ситуація, та, яка сталася з нашим лідером, з Юлією Володимирівною. Ну і зрозуміло, що це перший приклад, тому що є Луценко і багато інших прикладів по Україні, які відбуваються. Ми одні з перших запропонували те, щоб Юлію Володимирівну висунули нам Нобелівську премію свободи. Це, зрозумійте, дуже проста річ, для чого потрібно нам домагатися, тому що ми бачимо, що наших людей сама влада взагалі не чує і чути не буде. Певні висловлювання з Європи, на жаль, скажімо, замало для нашої влади, тому цю увагу потрібно звертати, світову увагу. І одна із таких можливостей – це якраз звернути на проблеми, які відбуваються в Україні, це тим, що намагатися, щоб Юлію Володимирівну вручили Нобелівську премію свободи. Це одна із причин. Друга причина про те, що ви знаєте, що вона зараз відбувається і в Європі буде розглядатися якраз Угода про асоціацію із Європарламентом. На цій темі багато чого відбувається, і ми одна із і друга мета поїздки у Європарламент – це про те, що зустрітися з усіма групами, політичними групами Європарламенту, щоб обсудити цю ситуацію, щоб можна було зрозуміти і донести цю позицію, що відбувається в державі і що необхідно для України. Для нас важливо про те, що не використали цю можливість певні політичні сили і не заблокували нас повністю до Європи. Нам потрібно робити реформу, нам потрібно робити судочинство реформу. І ми розуміємо, що найшвидше і найкраще можна буде це зробити, це якщо в нас буде підписана ця угода, тому що тоді, незважаючи на особисті побажання одної людини, тобто президента, потрібно буде виконувати все те, що підписано. Для нас це досить важливо. Ми вчора зустрілися, ще раз наголошую, з усіма політичними силами, які представлені у Європарламенті, тому що ми не розподіляємо цю ситуацію на прихильників чи не прихильників нашої ідеології. Ми розподіляємо, що це питання важливо для всієї України, і рішення буде прийматися всіма депутатами Європарламенту. Зустрічі пройшли досить цікаво, досить жваво, тому що на те, що навіть запрошені були і оголошена певна секція на тему євроінтеграції України, був заповнений повністю зал. Тобто до України увага зараз максимальна Європарламента, і нам потрібно це використати. Були різні і гострі питання по тому, чи важливо, щоб, можливо, дійсно не прийнялася ця угода. Зрозуміло, що ключ від Європи зараз знаходиться, на жаль, в Качанівській колонії, це в Юлії Володимирівні, але ви також знаєте, що заява Юлії Володимирівни, що незважаючи на все те, що відбувається, вона розуміє, що нам потрібно рухатися в Європу, і це важливо, щоб Європа, ми не залишилися, знаєте, як певною мірою і Білорусія, за межами всієї цивілізації. Тому це друга така причина, яка була поїздка. Також плануємо на цьому не зупинятися, тому що на слідуючій сесії у ПАРЕ, де я також представником парламента, ми збираємо підписи громадян про те, щоб визнати Юлію Володимирівну і Юрія Луценка політв'язнями. Це також важливо буде у роботі майбутнім з ПАРЕ для України. І також зустрічатися із головою комісії Нобелівської премії, щоб можна було більш детальніше роз'яснити цю ситуацію. Тому коротко, стисло про поїздку інформацію.
Пане Євгене, днів 10 тому, коли ми зустрічались в Києві, це питання було ще не таким актуальним. А сьогодні я хотів би вас запитати, чи вам відома вже на сьогодні реакція самої Юлії Володимирівни з приводу виключення Королевської і вашого виходу з партії чи з блоку? Дякую.
Ще раз хочу підтвердити про те, що в мене інформація, що Юлія Володимирівна не давала згоду і була здивована тим кроком, який був створений щодо виходу Королевської з фракції, не виходом, а те, що її просто-напросто виключили із фракції.
Виключення.
Немає зараз офіційної ніякої реакції. Я розумію, що певним тим нашим псевдолідерам їм вигідно, щоб і вони, напевно, змушують Юлію Володимирівну зробити цю заяву, щоб легалізувати свої дії, але поки що такої реакції немає. Ми звернулися до родини, ми обґрунтовано дали своїм повністю всі свої аргументи, тому що для нас це досить важливо. Для нас важливо про те, щоб ми розуміли, що ми залишаємося на тих принципах, які ми об'єднувались, і ми на них і залишаємося, і зрозуміло, щоб совість була кожного чиста. Тому ми як боролися, так і будемо боротися з тією несправедливістю. Ми донесли свою позицію родині і надіємося, що, скажімо, це не буде споплюжено, як чому ми не змогли неодноразово зустрітися і донести ту проблему і ситуацію, які відбуваються зараз внутрі фракції, внутрі партії.
А це часом не означає, що якийсь розкол всередині Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» настає?
Я надіюся, що цього не буде, тому що я ще раз хочу повторити, що я бачу одну мету в цьому році. Мету, яка може дозволити звільнити Юлію Володимирівну. Це не певні поїздки, це не певні наші, скажімо, заяви, це не звернення до президента. Це одна може бути реакція. Це коли у Верховній Раді ми візьмемо мінімум 250-300 голосів. Тому для мене досить важливо про те, що всі це чудово зрозуміли, що неважливо потрапити в Верховну Раду, як певною мірою, це для певних, скажімо, це важливо. Не тільки певні хочуть потрапити в Верховну Раду і заробити на цьому певні кошти, але ми повинні сідати і чудово розуміти, що у нас єдина можливість це змінити, єдина можливість, скажімо, воплотити це в життя. Це не надіятися на тільки Європу, тому що ми бачимо, що, на жаль, навіть із тими зауваженнями, які надсилав ПАРЕ на минулому тижні, прийняття цих зауважень не від опозиції, які просто-напросто їх перенесли в законопроект, і це правильно, тому що нічого не потрібно вигадувати. А ті, які запропонував Попеску, це представник партії регіонів, тому зрозуміло, яким чином будуть діяти. Тому важливо про те, що не говорити зараз за розколи, а правильним шляхом рухатися. Я переконаний про те, що дуже важливо зараз мажоритарні вибори на мажоритарних округах. Але мажоритарні округи повинні не розподілятися і не повторювати помилки влади якимись кулуарними речами, під столом, під незрозумілими квотами і незрозумілих на яких принципах чи на яких ідеях. Да? А повинно бути відверто і зрозуміло про те, що повинно бути на кожному округу від опозиції. Але якщо мені хтось скаже, що зараз є, ну, навіть в Тернополі, сильних від опозиції два кандидати, які можуть виграти Округ, я, відверто кажучи, це, ну, скажімо так, сприйму це з підозрою. Тому що те заяви, що певних політичних сил є 250, 225 кандидатів на мажоритарні округи, які реально можуть перемагати, я в це не вірю. Тому що зараз ситуація досить важка. Зараз важко висунути сильного кандидата від опозиції, тому що а. Економічний тиск, який давиться в Україні, б. Зневіра взагалі, скажімо, політичним силам, яка відбувається. Ну і зрозуміло, що, скажімо, не так багато людей, які можуть претендувати і можуть боротися за мажоритарний округ, тому що його потрібно вимагати. Якраз на цьому принципі потрібно показувати інші підхіди в цілому опозиції. Чи це від той чи іншої політичної сили, чи це просто, вибачте мене, Іванов чи Петров, який дійсно має можливості всі вигравати цей округ, він підтримує всі позиції в цілому опозиції, стоїть на цих цінностях і готовий боротися до перемоги, а не просто боротися, бо йому так потрібно. І якраз таких людей потрібно підбирати. У нас дуже прямий приклад, ми сьогодні його навіть обговорювали, це треба робити висновки і висновки над помилками, перш за все, в цілому всім нам, в тому числі і опозиції в цілому. Тому що перший такий висновок потрібно зробити після виборів мера Обухова в Київській області, коли Україна вперед за 3 тижні вийшли із пропозиціями про те, що давайте зробимо від всіх опозицій, коли зняли від кода кандидата на мера, давайте кожна політична сила, яка підписала угоду, має свого кандидата. Зробимо обикновенне соціальне соцопитування, в кого найбільший рейтинг, знімемо свої кандидатури, підтримаємо і виграємо ці вибори. Ну і що, і хто підтримав? Підтримав за 5 днів до виборів, приїхав кандидат і разом із Кличком, який каже, давайте будемо це робити. Правда, один нюанс. В понеділок останній термін зняття кандидата, а вівторок йде заява. Ну це також якісь, знаєте, такі двоякі, не можна в такі ігри грати. Треба якось, або ти маєш позицію, або ти не маєш позицію. І що в цілому має опозиція? В цілому опозиція. Кандидата від влади, який виграв, якщо ми математичним доданком зробимо про те, що хто скільки набрав, ми повністю робимо. І інша проблема. Інша проблема про те, нам також треба висновки робити всім разом. 40% всього-навсього взяли участь у виборах в Обухові. Це вибори мера, це не вибори Верховної Ради, якихось інших. Це те, що безпосередньо громадянам завжди цікаво. Цікаво депутат сільської ради, який безпосередньо його знає, ми до нього будемо ходити, голова сільської ради, міський голова. Ми бачимо, що зараз масове розчарування. І це зрозуміло, тому що, хочу повторитися, є нинішня влада, є минула влада, є опозиція, які самі люди України, громадяни прості. Тому нам треба, напевно, опозиції якраз об'єднуватися з усіма людьми.
А як вам тоді вдалося вашому лідеру Королевській на всіх бікбордах висіти, що ви кажете, що так тяжко?
От всю Україну заляпали вже бікбордами.
Не тяжко повісити бікборди. Важко нічого не робити і говорити, що ніхто не дивиться. Дійсно, в нас в Україні зараз є серйозна проблема, тому що все, що стосується імені Юлії Володимирівни Тимошенко, повісити не можна. І це правда, і це факт. А всі решта, хто говорить, що не може щось зробити, це не має бажання. А про те, що зараз набагато легше нічого не робити, сидіти тихенько і свою позицію не виражати, і бути гарним опозиціонером, я рахую, що це не позиція. Тому давайте будемо чітко розподіляти. Я більше того скажу, це єдиний факт, який нам аргументували, що ми співпрацюємо із владою. Я ще раз говорив і ще раз наголошую, що в мене принциповий підхід до нинішньої ситуації. Я постраждав неодноразово і страждаю до цих пір, тому що все, що моя родина робила і робить, зараз знаходимося вже в Верховному суді. Я можу спрогнозувати, яке буде рішення суду, тому що, на жаль, скажімо, у нас суди не йдуть по закону, у нас суди йдуть по телефонному розмові. То для мене принципово, дайте мені хоч один факт, я покладу не заяву, а покладу свій мандат, тому що для мене це досить важливо. Для мене важливо те, що ми робимо і що ми хочемо зробити. А зараз зважити, обвинуватити любою позицію дуже легко. У нас проект влади був Арсеній Яценюк, з яким зараз певні політичні сили об'єднуються, і зараз це вже не влада і не владний проект. У нас багато, це вже, знаєте, це вже дуже, дуже відверто і дуже прогнозовано все відбувається. Тому я вам можу кроків два наперед сказати, що буде відбуватися, як будуть в нас клеймити. Тому що в нас же ж не йде боротьба за іншу пропозицію, в нас не йде боротьба за ідеологію, в нас не йде боротьба за конкретні кроки. А в нас йде боротьба за те, що когось заклеймити, сказати, що всі не так, один я хороший. Не в тому плані, що я пропоную ось конкретну річ, я пропоную конкретну ідею. А ні, це не опозиція, я опозиція. У нас ця ковдра опозиції починає, знаєте, дуже дивно натягуватися на певних цих, іменно натягуватися, ви розумієте?
А скільки коштує от піар вашої ідеї на бікбордах за місяць приблизно?
Ми будемо не піар ідеї, тому що ми зараз звернули увагу на те, що ми хочемо донести свою позицію. Зараз ми будемо їздити по кожній області із конкретними пропозиціями, тому що у нас є чітке розуміння, що в нас в державі потрібно підходити змінами, перш за все, економіки. Нова економіка, яку ми будемо пропонувати, це для нас, зрозуміло, досить важливо, тому що зараз пропозиції і змагатися, хто найкраще соціальні дасть розділення, ми вже це прожили не один раз. А наповнення бюджету, яке зараз досить важливо, про це не підіймається. Ми глибоко переконані про те, що нова економіка повинна формуватися в Україні. Ми дамо ці принципи формування, перші кроки. Для нас важливо, щоб в Україні розвивався малий і середній бізнес.
Для нас важливо, щоб в Україну йшли інвестиції. Для нас важливо дуже прості речі, тому що насправді, скажімо, дати поштовх і дати можливість розвитку державі – це не такі великі проблеми, просто треба бажати. У нас, на жаль, переступають, коли межу отримують влади і дуже швидко хочуть просто-напросто заробити свої. Ми прикладів можемо дуже багато показати тим, що людина була така щира, така патріотична, і тільки доходить можливості до отримання чи до підходу до якогось, вибачте за вираз, корита, по-іншому це не можна назвати, тому що є можливість заробляння грошей, а є можливість від корита, це коли їх просто-напросто крадеться в державі. Оце корито. І він зовсім забуває за принципи, за патріотизм, за інші речі. І в нього просинаються якісь, знаєте, дивні відчуття чи дивні якісь натхнення на те, що робиться. Тому нам потрібно з розумінням підійти до того. Да, зараз важко бути інакшим. Важко бути інакшим, тому що з одної сторони є нинішня влада, з іншої сторони є інші люди, які не бачать кроме себе нікого в опозиції і не хочуть приймати ніякі альтернативи ідей. Але на тому Україна вперед, що незважаючи наліво і направо, ми будемо рухатися вперед і виводити і свої пропозиції. Щодо всіх остальних фінансування і всіх інших, повірте, ми будемо максимально відкритими сторони, тільки без певних прізвищ, тому що є багато людей, повірте мені, які якраз являються не олігархами, а якраз являються тими людьми, які мають кошти, але частина з них знаходиться за кордоном не від того, що, скажімо, їм там дуже хочеться, а від того, що їм або треба нагнутися і зламатися, і йти платити і бути при владі, ну не при владі, в тому числі, скажімо, на роботі, а йти, грубо говоря, по тому механізму, що є. Або, грубо говоря, їх просто знищують. То люди просто-напросто приймають рішення. Частина, ви знаєте, візьміть просто-напросто даже взяти статистику, скільки в нас по економіці, по бізнесу призупиняють свою діяльність, скільки від'їжджає, скільки тих людей, які певною мірою навіть вірили тій самій владі, той самій партії регіонів, які зараз з такими очима не знають, куди тікати, що робити, і кажуть, ну ми все очікували, ну такого, що зараз робиться, то вибачте мене. Тому, якщо, скажімо, боротися з вітряними мельницями, ми не хочемо. Ми хочемо будувати конкретну роботу і будемо конкретно її виконувати.
У чому новизна вашої економічної політики, що всюди у вас на буквально кілька принципів?
Дякую.
Це одне, на кого ви опираєтесь в областях і на скільки місць розраховуєте в парламенті? Дякую.
Дякую за запитання. Економічну програму ми будемо вже на слідуючому тижні, в кінці тижня починати стартувати, презентувати по областях. Для нас дуже важливо про те, що ми хочемо розуміння і спілкування, тому що і критика, і пропозиції, які повинні бути враховані. Ми хочемо мати мапу до виборів, які ми будемо кроки зразу робити після виборів. По принципах одне можу сказати про те, що малий і середній бізнес – це одна із ключових важливих, тому що В нас із кожного гривня, от я вам приклад такий наведу, з заробленого гривня, наприклад, у Європі, в цьому заробленому гривні мінімум 60%, а то доходить до 75%, це заробітна плата і кошти, які йдуть в новацію. Тільки максимально 30, а то й до 10% це прибутки власника. В нас же ж все навпаки. У нас від максимум до 30-40% це заробітна плата, а все решта це прибутки власника. І вся держава бореться тільки на тому, щоб дешевий газ в Україну не до того, щоб населенню роздати і дати можливість комунальним підприємствам нормально працювати, а для того, щоб, скажімо, на тих прихватизованих певних речах заробляли знову мільярди, які, на жаль, не інвестують в Україну. Тобто, ну, але не хочеться говорити про те. Зараз є чіткі зрозуміння, що нам потрібно зробити як з податковим кодексом, так і з тим, щоб відкрити можливості розвиватися кожному українцю. Без різниці, чи він буде заробляти сам і сам на себе, чи він буде створювати перше робоче місце. Тому що кожен, хто зараз працює, він чудово знає, що таке зароблена гривня і що таке одне робоче місце. Даже більше вам хочу сказати, нам не потрібно великого велосипеда придумувати, коли весь світ на автомобілях їздить. Тому що у нас приклади може бути дуже позитивні. То сама Грузія, яка взята, якої немає взагалі тих можливостей, які має Україна, має на увазі ресурсних. Але вона побудувала на простих принципах, що дала можливість розвиватися і залучати. І що вона зараз має, і де вона зараз, і де ми із нашими можливостями. Ми не хочемо ловити журавля у небі. Ми хочемо взяти цю синицю, яка в нас є, і дати можливість розвинутися. Тому я вас хочу просто заінтригувати до нашого економічного блоку. Я переконаний, що ми всі зможуть долучитися, і в тому числі і Тернопіль. Ми заздалегідь попередимо, коли це буде, щоб можна було прийти і дати як свої зауваження, так і свої пропозиції. Щодо того, що ми хочемо і яким чином ми хочемо, скажімо, Верховну Раду, то я вам сказав, що ми хочемо, і ми не закрите акціонерне товариство. Ми відкриті для позитивних об'єднань на тих цінностях, які я сказав, і на тих принципах. І ми для себе ставимо ціль. Не ставимо ціль пройти тільки у Верховну Раду, щоб самому пройти. А ми ставимо ціль про те, щоб наша ціль повинна бути, щоб ми всі разом взяли мінімум 250-300 голосів, яку ми зможемо і кого ми зможемо презентувати в Україні на ті самі мажоритарні округа, у нас зараз досить серйозно йде обговорення. Тому що як і з громадськими лідерами, так і з можливостями партійними ми до цього будемо підходити принципово.
Дякую. Ще в кого запитання є?
Ви говорили про псевдолідерів БЮТ. Назвіть, будь ласка, пофамільно хоча б кілька. Можливо, це там Турчинов, Кожем'якін, можливо, на Тернопільщині є псевдо.
От ви бачите, ви двох назвали, які вдарили в точку. Я не знаю, чи ви придумали чи ні, тому що, ну, для мене дуже було цікаво і дуже важливо, коли мене звинувачили, що із-за мене не можуть випустити Юлію Володимирівну. Ну, це, знаєте, це вже був такий, для мене така остаточна така точка чи риска неповернення в тому плані, що, ну, я так не можу. Я або працюю, або я не працюю. А боротися внутрі і боротися не на принципах, а на якихось інших речах за той самий список, мені це не цікаво.
Пане Євгене, а як ви поясните те, що фактично середовище БЮТу говорять, що саме через недопрацювання, або, скажімо, фактично провал Королевської на виборах президента останніх, що саме через її нероботу, скажімо так, повний організаційний, ну, скажімо так, хаос, який панував на Луганщині, Юлія Тимошенко фактично втратила посаду президента.
Ну, для мене це дуже перша новина, тому що за те, що на Луганщині не допрацювали, втратила Юлія Володимирівна свою можливість, ну, для мене дивина, тому що відсоток від того, що мали в Луганську і той, що взяли на виборах, він був не набагато, а в 2,5 раніше попередніх результатів самого.
Ну, Королевська відповідала штаб очолювала. Але найгірший в Україні.
Тому, ну, вибачте мене, ну давайте будемо рівняти Луганськ і Львів і підтримку Юлії Володимирівни, чи давайте порівняємо підтримку того самого Януковича у Луганську і у Львові. Да? Ну, є результати. Ну, давайте ж будемо, не, я не хочу підміняти, ну, от я привик бути, знаєте, щирим. Якщо винуватий, так винуватий. От, отримую і відповідаю за свої помилки. І це правильно, так повинно підходити. Ми неодноразово ініціювали про те, що після виборів потрібно було всім разом сісти і попрацювати над помилками. Ми це ініціювали і говорили, що про це потрібно зробити, тому що нам рухатися вперед. На жаль, до цих пір ніхто не зробив над певною мірою над помилками. Я був, наприклад, там в Луганщині. Я в Луганщині стояв на ТВК, ми півтора сутки там стояли абразурами, тому що проти мене особисто було 5 народних депутатів від партії регіонів, які і фізично намагалися виносити, і інші речі робили. Я бачив, що там відбувалося у самій Луганщині. І сказати про те, що там своєю роботою чи іншою роботою якимось було зроблено, для мене дивно, знаєте. Тому що також в мене дуже багато питань до всіх інших, але це треба сідати в вузькому колі і по полочках розбирати кожне питання.
Чи можна ще одне питання?
Так, будь ласка.
В попередній міській раді, попереднього скликання, саме депутати від Української соціал-демократичної партії, які були від БЮТу, фактично зрадили цю більшість і перейшли були на сторону влади. От як ви прокоментуєте, що через вашу політичну силу фактично на Тернопільщині було, ну, блок Юлії Тимошенко, який ви зараз захищаєте, був скомпрометований?
В нас чудово розуміємо, що історія минулого УСДП непроста. І одна із причин, чого ми очолили УСДП в той час, щоб не повторилося такої ситуації, як було на минулих виборах, на місцевих виборах. Для нас це було зрозуміла аргументація, тому що ми своїм бажанням мали тільки